Всім привіт! Сьогодні ми зіграємо у Vehicles Legends в Роблоксі. Це гра про машини, я в неї грала вже з першого аккаунта. Давайте зайдемо сюди. Тут можна купити різні автівки. Я вже досить довго сюди не заходила і бачу, що тут є різні обнови. Так, ми можемо купити ось такі ось машини. У нас є вибір із трьох. Зараз я виберу щось найкрасивіше і найпотужніше. Візьму ось таку ось. Хай буде ось така ось синя. Купуємо. А далі нам потрібно вийти звідси. Ось тут ми можемо дістати нашу машину. І поїхали. Нам треба їхати ось сюди, тому що там є різні перегони. Ось тут. Ой, головне обережно їхати. І за те, що ми їздимо, нам даються гроші. Ось зверху можемо це побачити. Ще дуже погано керується. Так, зайдемо ось сюди ось. Ну нічого. Звичайно, що я не вжену, тому що в мене непотужна машина. Але я вмію добре їздити. Ну що, їдемо. Взагалі в мене маленька швидкість поки що. Треба машину потім прокачувати, щоб вона їздила з кращою швидкістю. Ось так ось. Поки що їдемо. Я вам потім покажу, як прокачати машину. Ой, звичайно, що я вилетіла на цій автівці, ладно. Нажимаємо сюди. Ось нам поки що капає 9 тисяч грошей, скоро буде 10. Ладно. Так, сюди. Так, ось завертаємо, завертаємо в тунель. Ладно, я тарахнулася. Чому я вдарилася? Їдемо далі. Зараз заїдемо на трамплін. Оп. Дивіться, як прилетіли гарно. Їдемо. Ми зараз вийдемо в пустелю. Ось. Бачу, ми вже в пустелі. Завертаю, тому що тут дуже сильно заносить. Так, я ж казала, що дуже сильно заносить. Так, летимо, летимо, розганяємося. Погано, звичайно, вона розганяється, ця автівка, ну. Ну нічого, це стартово.
Зараз. Так, 170 км на годину, це добре. І все, я приїхала. За це мені далося 23 тисячі грошей. У нас всього на балансі 37 тисяч. Ми зараз поїдемо, і я вам дещо покажу. Ось біля спавну є ще ось таке ось здання. Заїжджаємо сюди. Ой. Ладно. Заїжджаємо. Що ми тут бачимо? Тут є всякі штуки. Наприклад, нажимаємо сюди. Тут ми можемо вибрати якийсь колір новий для своєї машини. Набагато тут більша палітра. Так, ось, наприклад, я собі хочу щось голубеньке. І вибираю собі більш підходящий колір. Я зробила. Також можна поставити ось такі ось різні скіни на машину. Ось такі ось всякі прикольні. Так, ось це ось. О, мені ось ця ось сподобалась. Ну, все одно. Мені більше подобається просто така машинка. Виходимо. Ось я виїжджаю. А давайте пофармимо гроші для того, щоб потім купити якусь кращу машину. Давайте заїдемо на інші перегони. Ладно, дама за рулем, це, звичайно, взагалі нормально. Опять. Так, одна секунда залишилась, все, мене закинули сюди. Тут треба бути обережним. Так, все зразу ж розганяюся. Так. Треба обережно, не сильно так розганятися. Сюди. Так. Ладно. Поки що якось їдемо. Так, завертаємо. Далі ще чекпоінт. Так, ладно, нажимаємо стрілочку. Їдемо далі. У нас все нормально. Представимо, що тут такого не було. Куди? Ладно, до побачення. Завертаю. Та куди? Ладно. Ладно, ладно. Як же це нелогічно. Я вже дуже давно не грала в це. Я вже взагалі забула, як тут управляти. А цю мапу взагалі недавно добавили. То так. Ага, ну ладно, я ще раз летіла. Класно. Чому ця машина не керується адекватно? Ладно, попробуємо це все проїхати. А, куди? Так, я їду сюди, ой. Так, понятно. 50% вже закінчено. Ну, хоч щось.
Та чому вона не хоче нормально керуватися? Я не розумію трішки логіку цієї гри, але ладно. Так, їдемо. Я нажму стрілочку, тому що мені треба вернутися. А ще, якщо я буду дуже довго їхати, мене ще може з гри викинути. Тому треба прискоритись. А, мене викинуло, звичайно, що. І мені ще нічого не дало. Ладно, ладно. Переживемо. Я дуже хочу ось це ось. Тут можна пофармити нормально грошей. Так, не заїжджати до мене, люди. Ура! Мене хоч хтось почув. І все ж таки, знаєте, що ми зробимо? Купимо нову тачку, і я нарешті вам покажу, як її прокачувати. Дивіться, ось є ось така ось тут штука. Ось. Ой. Ладно, зараз я припаркуюся хоча б. Все, припаркувала? Ще одна штучка. Дивіться, заходимо. Заходимо. Тут ще один магазин. Тут можна купити дуже файну штуку лише за 2000 гольф-карт. Вона дуже прикольна. І можна купити ось такий ось dirt bike. Він теж дуже прикольний. Тому давайте купимо. Оцей ось моцик. Червоний колір, чому ні. Купляємо. І бачимо ось такий ось моцик. Dirt bike. Він дуже класний. Дивіться, заїжджаємо. Ми можемо прокачувати. Дивіться, що нам треба робити? Performance Updates. Оце ось. Що ми можемо прокачати? Ми можемо багато чого прокачати взагалі. Наприклад, нажимаємо на ось це. Так, і все бачимо, що для нас дороге. Тому що в нас нема грошей. Але я вам просто показую, що можна купити. Всякі двигуни. Ось. Двигуни. Далі. Якісь керування такі. А, ще двигуни. Ну, я не сильно розбираюся, може там щось і не сильно двигуни, ну ви зрозуміли, що можна то таке щось. Так, braking. Це для управління гарного. І це теж для управління нормального. Як ви бачите, це все дорого. І також можна купити шини. Так, давайте подивимося, що там по шинам. Ну ладно, хай поки що будуть такі. Normal tires. Back.
Ну все, ось такий ось у нас є моцик. І дивіться, в чому вся штука. Що якщо ми купили в тому зданні, ми можемо приїхати. Дивіться, приїжджаємо. Так, куди? Ладно, ладно. Ми можемо приїхати, і в нас відкриваються деякі мапи. Ось, наприклад, сюди можна заїхати на оффроад. Хочу сказати, що на цю мапу можна заїхати тільки на всяких ось таких ось мотоциклах, всяких дуже якихось інших видах транспортів. На звичайній машині не можна. Тому це прикольно. Але це набагато складніша мапа. Так, трамплін, трамплін, обережно. Обережно, обережно. Так, сюди, сюди їдемо. Ну, поки що теж погано керується. Через те, що я його ще не прокачала. Ну, якраз треба підфармити мені грошики. Давайте. Заїдемо сюди. Куди? Ладно. Сюди. Так, і фінішна пряма, і куди? Сюди. Все нормально, нам дали 5800 ще додатково грошей. І давайте я зараз, знаєте, що зроблю. Я заїду на прокачку з цієї машини. Що я зроблю? По-перше, я прокачаю щось. Це 15 тисяч. Прокачати ще якийсь двигун. Добре, прокачали. Ми можемо купити якісь шини ще краще. Купуємо. Все шикарно. Білий. Прикольно. Ну ладно. Я думаю, що на цьому можна завершити. Я думаю, що я все ж таки потім буду знімати другу частину. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока і до нових зустрічей!